Ці п'ять років були дуже динамічними, адже зайшла я в свою каденцію під час розпалу пандемії ковіду дев'ятнадцять, а зараз уже більше ніж три з половиною роки повномасштабного вторгнення, тому, мабуть, в цьому житті вже було все, що може бути. Під час ковіду я дуже пишаюся такою спільною ініціативою «Спільнодія Черкащини здолати ковід дев'ятнадцять». Це була унікальна співпраця між бізнесу, владою, громадськістю. Ми створили таку платформу, за допомогою якої нафандрейзили двадцять мільйонів гривень на подолання наслідків ковіду. В той же час бізнес також виділив вісімнадцять мільйонів. І ми ці кошти об'єднали і разом закуповували обладнання, постійно звітували перед громадськістю, допомогли більш як ста медичним закладам, закуповували все дуже прозоро. І це була <clears throat> дуже гарна співпраця, яка така стала, мені здається, в основу співпраці такої базової громади бізнесу і влади. Я не можу сказати прям про те, що це особисто моя ініціатива, тому що моя е, каденція як депутатки обласної ради тісно пов'язана з моєю роботою в благодійному фонді ем ха пе громаді. Нам вдалося за допомогою роботи Ради розвитку піти в більш таку експертну роботу в громадах, в написання довгострокових стратегій. Ми запустили проект Strategy Lab, лабораторія змін в громадах, в межах якої допомагаємо за допомогою найкращих експертів України формувати в громадах стратегії довгострокового розвитку. Також ми розробляємо індекс успішності розвитку громад, який показує чинники, які фактори змушують громаду більше розвиватися, які сприяють або спонукають деградацію. Я вважаю, що ми маємо думати якби на стратегічний такий рівень. Мені в цій каденції, скажу чесно, не вистачило такої рівності впливу чоловічих і жіночих голосів. Жінки, в тому числі і я в обласній раді, ми були більше мовчазними, але це так не має бути. Ми маємо бути більш видимими, жінки мають бути більш видимими. І мені здається, що у жінок є дуже гарна така риса, як згуртованість, об'єднання людей. На жаль, обласна рада, ну, на мою думку, оскільки я людина, яка багато в бізнесі пропрацювала, часто бувала неефективна через марну витрату часу, через сварки, через перетягування канату. Це не повинно бути взагалі. Я дуже Пишаюся і радію такій можливості, як реабілітація, реінтеграція ветеранів через театр ветеранів, який в Києві знаходиться. Його започаткував Ахтем Сеітаблаєв, відомий режисер і громадський діяч. І, знаєте, ця місія, вона пішла в громади. І зараз от в Каневі Черкаської області також запрацював театр ветеранів. Це унікальний простір, куди приходять наші захисники і через емоції, через гру, через розповіді, через спілкування вони відновлюються і починають мріяти по-новому. Точно скажу, що громади наші стали стійкішими, розумнішими, вони однозначно еволюціонують. Звісно, більшість зусиль іде на підтримку військових, які з громад служать, на обороноздатність, на проблеми, які там з енергоефективністю. Але громади краще почали думати через проектний менеджмент, вони почали довгостроково мислити, вони почали розглядати різні сценарії розвитку подій, вони почали формувати гарні проекти в громадах, які справді розвивають громаду, громадські простори, ветеранські простори, покращення медичних послуг, покращення освітніх послуг. Тобто вони живі, у якійсь точно живій частині своїй, не всі, звісно, але є такі кістяки, які дійсно рухають громади і дають їм стійкість. На сьогодні дуже багато відчуттів. Ми живемо під час війни, дуже багато суму через втрачених героїв, обстріли, дітей, які гинуть, людей, які гинуть. В той же час відчуваю, в принципі, таку резильєнтність, не можу сказати впевненість, а резильєнтність, можливість працювати, думати в складних умовах. Звісно, ніхто не може сказати, що незламний, тому що всі зламні в якийсь момент. Але, в принципі, ця ситуація вже не лякає. Є розуміння, що можна робити тут і тепер, як можна підтримувати людей, як розвивати Черкаську область. І так, я думаю, що це моє покликання, я буду йти далі.